Всім привіт! Розкажу вам, чим я докручую свої вироби. Дивіться, значить, ось таких чотири матриці. Ну, це взагалі вони відповідають дев'яносто вісім відсотків за всю красоту виробу. Значить, що я вам розкажу? Перше. Це станок. Ну, чим я зажимаю їх там, нарізаю зірочку і так далі, і так далі. Можна так, можна не так, можна по-іншому, неважно. Значить, перша матриця корона, вона, вона закладається чи за, там, на, на виріб безпосередньо нарізає просто зірочку, шалашик. Скажімо так, заложив, нарізало шалашик. Тоді у нас йде така, ну, коротше, я станком собі там нажав все це діло. Вот. Ну, в мене є ще У П С, такий спеціальний прибор, звісно, що він ту фішку всю ту, що можна нажати, але більшість я роблю станком, так зручніше, коротше. Це матриця, от вона. Корона нарізає шалашик, притиснули, коротше. У нас получився шалашик. Вот. Е, в общем, тепер далі. Коли я нарізав шалашик оцею матрицею корона, я притискаю грибком отей шалашик, щоб вона сформувалася зірочка. Закрився отой шалашик, так само прижимається все. Станком. Все. Прижали. Тепер у нас що там? Береться конус, ну, чи конус, чи ну, вже цим ми все зробили. Нарізали шалашик, замняли. Тепер матриця ГАЕ Б Н три. У мене ще є Б Н два, а це Б Н три. І вставляється так само в патрон, в сверлільний станок. І на оборотах, там дві з половиною тисячі, по-моєму, оборотів вона хоче, чи що. І я нею дожимаю, вже роблю отей гарний такий конус, бортик. Дожимається патрон в, в виробі. В набої виходить цей гарний конус, гарно закривається зірочка. І ці всі отаке воно виходить. Це ГАЕП один, Б Н два, Б Н три. Це дві матриці в мене. В общем, так воно і працює.
Тоді що? Конус. Якщо би, ну, буває таке, що на сам виріб може трошки розпирати або робити раструба. Ну, матриця ГАЄП, вона забирає ці всі приколи, то так. Це ружес, пульова матриця, яка е, закручує, ну, пулі крутити можна або під закрутку закручувати вироби. Ну, це, звісно, бляха, витвір мистецтва дуже крепкий. Так що, якщо порівняти її з якістю ГАЄП, італійською матрицею, то це просто небо і земля, того що, якщо подивитися, ну, український ружес коштує півтора тисячі гривень. Це о, да? Ружес. То подивіться, на що він похожий. Блядь. Все болтається. Воно коли нагрівається, отей болт, все то розширяється, бляха, воно вже розмахане таке, що страшне. Ну, воно закриває, воно працює, все, але за такі гроші воно так не повинно бути. Ну, коротше, є. Є, то є, дай годину. Вже так. Ну, воно крути, закручує, все робиться класно. Я так само його в станок зажимаю і дожимаю собі там цей. Так, тепер що ще вам розказати? Грибком теж зажимається. Тоді робиться конус. В общем, такі матриці я ними користуюся. Отак.